Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати печиво каштани. Нам потрібно чотири варені жовтки, двісті п'ятдесят грам борошна, двісті грам масла, три столові ложки сметани, дві чайні ложки цукру та одна чайна ложка розпушувача. Жовтки разом з маслом подрібнюємо за допомогою виделки. Додаємо цукор та сметану та перемішуємо. Додаємо борошно та розпушувач та замішуємо тісто. Викладаємо на вкрите пергаментом деко та ставимо у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку до готовності. Для глазурі нам потрібно один стакан цукру, сто грам масла, три чайні ложки какао та три столові ложки сметани. Цукор перемішуємо з какао, додаємо сметану та ставимо на вогонь, щоб розтопився. Постійно помішуємо. Додаємо масло та помішуючи розтоплюємо його. Для панірування перебиваємо в крихту вафлі та горіхи. Печиво занурюємо у глазур та паніруємо у вафлях. Залишаємо на годину. Ось яке воно вийшло. Смачного!